Зоозахисні організації України,
Організація HAU Help Animals of Ukraine.
Бородата Котомамуля
Асоціація зоозахисних організацій України.
Патрон Пет Центр.
Урса.
Центр порятунку диких тварин.
ініціювали створення зоополіції.
Для цього ми подали петицію в Кабмін, яка набрала більше двадцяти п'яти тисяч необхідних голосів.
Але Кабінет міністрів України відмовив двадцяти шести тисячам вісімсот дванадцяти українцям у створенні зоополіції.
Вони вважають, що створення сьогодні зоополіції є питанням недоцільним, проте актуальним.
Аргументують тим, що правопорушень в сфері жорстокого поводження з тваринами у порівнянні з іншими замало.
Але чомусь не беруть до уваги, що під час звернення до поліції з приводу захисту тварин ми чуємо від них насміхання та зверхньо зневажливе ставлення.
Ми чуємо фразу «У нас тут люди, а ви тут зі своїми тваринами».
Або в Україні війна і нема часу займатися такими дрібними справами.
Або це не наше повноваження.
Дуже часто поліція просто не приймає заяви або списує, не кваліфікуючи їх як випадки жорстокого поводження.
Але частіше люди, які стали свідками жорстокого поводження з тваринами, не звертаються до поліції, бо зневірилися у її діяльності.
Тому насправді випадків в рази більше, а питання не просто актуальне, а кричуще.
Безкарність завжди породжує нові злочини. Більшість маніяків і вбивць починали з вбивства і катувань саме тварин, і, залишаючись непокараними, вони переключалися на людей.
Саме тому реагування поліції на випадки жорстокого поводження з тваринами є вкрай важливими в першу чергу для безпеки людей.
Ми розуміємо, що в Україні військовий стан і всі кошти потрібно направити на забезпечення військових.
Але от на квіти, фонтани, бордюри, нові автівки для чиновників, серіали – на все це кошти в бюджеті, звичайно, є.
Держава може дозволити собі профінансувати створення сценарію для серіалу «Санаторій «Незабудка» на суму десять мільйонів гривень, але витратити цю саму суму на створення маленького підрозділу зоополіції для забезпечення безпеки суспільства не готова.